Виробництво сьогодні спіткає багато несподіванок: відключення електроенергії, складності із сировиною і логістикою, відсутність сталого ритму праці, обладнання та людей. Усе це призводить до падіння прибутковості і втрати клієнтів, місця на ринку. А що якби ви бачили потенціал людей та обладнання у реальному часі? Саме цей сервіс ми пропонуємо для українських виробників. Lean2S – ваші власні очі на виробництві, майстер над обладнанням над кожною операцією. Ручний інструмент чи промислове обладнання, невеличка лінія зборки чи власні цеха. Lean2S легко підключає та показує потік створення цінності на підприємстві. Аналітика показує потенціал і втрати, допомагає визначити вузьке місце на підприємстві, гнучко реагувати на обставини. Тільки для виробників України. Обладнання та сервіси Lean2S безкоштовно протягом місяця. Разом до перемоги і сталого розвитку.